Всіх вітаю в цьому відеоролику, з вами на зв'язку, як завжди, я, Захар, і сьогодні ще одне відео з торгівлею по технічному аналізу, адже ж останній відеоролик набрав достатню кількість фідбеку мені в особисті повідомлення, хоч і не так багато переглядів. Бачу, що в принципі попит на подібні відео є, тому що вони є максимально навчальними для вас, і саме в них закладено найбільша кількість інформації, котру взагалі я можу вам надати. Тому, як завжди, приступаємо до торгівлі з максимально детальним поясненням кожного етапу пошуку Т В Х, відкриття угоди, пояснення аналізу та вже самого відпрацювання. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі QUOTEX, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. Першим ділом ми обов'язково налаштовуємо графік. Я торгую короткострокові угоди в подібних відеороликах, тому виставляю тридцятисекундний час таймфрейму. І далі, заходячи в індикатори, додаю індикатор ар ес ай, в котрому не чіпаю взагалі ніяке налаштування, просто закриваю його і трошки розширюю ось тут. Далі починаю шукати валютну пару, по котрій я хочу війти в угоду. Все, що я роблю, це просто гортаю знову ж таки валютні пари від найвищої до найменшої дохідності. Коли знаходжу ту дохідність, котра мені до вподоби, тобто це зазвичай більше вісімдесят відсотків, і по той або іншій валютній парі вже є гарна точка входу, гарний аналіз у мене в голові вже вимальовується, тоді я там і буду заходити. Бачу першу ситуацію по валютній парі ю ес ді ай ді ар. Ось тут я буду відкриватися на хвилинку тридцять секунд одразу у низхідному напрямі. Максимально зараз швидко треба відкритися. Блін, не ідеальна точка входу, бачите, поки відкривався, сильно впало донизу, але вже як є, вже як встиг. Дивіться, беремо прямокутник, з допомогою прямокутнику відокремлюємо рівень супротиву, від котрого я і очікую відбиття. Давайте коротко все це діло розберемо. Беремо принтскрін, принтскріном все це діло я давайте відокремлю і продемонструю вам максимально детально аналіз у всіх красках. Да? Дивіться, ось так от я відокремлю кожний елемент на графіку, котрий у нас зараз відбувався або відбувається, і кожен з них ми можемо окремо розібрати. Це у нас було перше, це формування. Тобто формування — це такий момент на графіку, де ми тільки починаємо відбиватися від певної зони, якщо ми розглядаємо з вами саме ситуацію з нашим рівнем супротиву. Далі після формування завжди має йти підтвердження. Підтвердження. Буквою P я його позначу, ось воно у нас. Коли у нас є формування і підтвердження, з дуже великою ймовірністю буде відпрацювання. Відпрацювання один у нас вже було, далі після нього було друге відпрацювання і відпрацювання номер три. Тобто три відпрацювання у нас вже було. І ми з вами можемо бути впевнені в тому, що даний рівень супротиву насправді не просто так у нас сформувався, і він явно має на графіку вагомість. Тобто ми від нього реально відпрацьовуємо, графік слухається та від нього відштовхується. Те, що ми з вами зробили зараз, це увійшли на продовження даного сценарію, увійшли у низхідному напрямі. Дивіться, що я зроблю зараз. Зараз я просто відкриюся подвійною угодою задля того, щоб відбити втрачене і заробити кошти зверху. Я максимально впевнений в своєму аналізі конкретно по даній ситуації. Але ми забрали з вами мінус тільки через те, якщо ви мене, да, запитаєте, чому ж ми забрали мінус, що банально отримали дуже погану точку входу. Мінус ми отримали, тому що у нас була погана точка входу по попередній угоді і, відповідно, та, зафіксували мінусовий результат. Ми маємо вже кращу точку входу, тому я і зробив суму ікс два, інвестував її в даний сетап і очікую вже відпрацювання по даній угоді. Ось, тобто з аналізом у нас взагалі нічого не змінюється, просто піднялися вище та отримали мінуси. Вже з кращої точки входу зараз сто відсотків заберемо плюс по даній ситуації. Знову ж таки, час експірації саме хвилинка тридцять, тому що я подивився на попереднє відпрацювання і можна зрозуміти, що нам було е, достатньо даного часу. Тобто, що тут нам було хвилинки тридцять достатньо, що тут, що тут, де ми тільки не відпрацьовували, хвилинки тридцять було реально вдосталь. По цій угоді ми фіксуємо прибутковий результат і, в принципі, доволі непогано розпочинаємо наш відеоролик. Другу ситуацію я бачу по валютній парі ей у ді ен ес ді. В принципі, я тут також дивлюся, і мені здається, що буде вдосталь, знову ж таки, подібного часу експірації, тобто хвилинка тридцять секунд. І давайте також все це діло відокремимо. Тут у нас ситуація схожа, але мінімально відрізняється. Дивіться, ми знову ж таки беремо принтскрін і принтскріном давайте це все діло я вам обмалюю, відокремлюю кожний елемент на графіку та приступаю до пояснення. Як і на кожному рівні супротиву або підтримки, першим етапом, як я і казав до цього, у нас є формування. Буквою F я його позначаю і відокремлюю його ось тут. Тобто це був момент, в котрому ми починаємо тільки формувати дану структуру. Після неї ми з вами відпрацьовуємо в перший раз, і перше відпрацювання від формування ми називаємо з вами підтвердженням. Тобто, знову ж таки, як я і казав вам до цього, в попередніх відеороликах мільйони разів, тисячі разів, да, вже ось формування підтвердження є, відпрацювання буде з дев'яносто дев'ятивідсотковою ймовірністю. Тому дивіться, ось воно у нас вже намічається, скажімо так. Тут ми вже почали з вами відпрацьовувати, ми з вами маємо не найкращу прям точку входу, але все одно я очікую, що з неї ми маємо трошки спасти у низхідному напрямі. Чому час експірації саме хвилинка тридцять секунд? Дивіться, це максимально просто. Ми можемо переглянути на наш час таймфрейму, він у нас тридцятисекундний. Що це значить? Це говорить нам про те, що кожна свічка відповідає тридцятисекундному часу експірації. Ми з вами можемо подивитися на відпрацювання після нашого підтвердження і на відпрацювання після нашого формування. Тобто, що на формуванні, дивіться, раз, два, три, чотири, чотири низхідних свічки нам було вдосталь. Тобто тут би нам вистачило дві хвилинки. Тут так само, раз, два, три, чотири. Чотири свічки було вдосталь, дві хвилинки нам би вистачило. Ось. Так само я заходжу сюди і виставляю хвилинку тридцять секунд, щоб, ну, не перебрати, да, навіть ось дві не хочу брати, щоб трошки не ризикувати. Ось, ну, чимало. Ми розуміємо, що може бути і дещо інший сценарій, і він може піти дещо трошечки, можливо, там не на нашу користь, і пару секунд може заруляти, та ми отримаємо з вами мінус. Ось. Тому я беру трошки менше часу експірації, я завжди так роблю. Тобто я і не беру сильно мало і сильно багато, намагаюся десь серединку обирати. Дивлюся на попереднє відпрацювання, котре було у нас в минулому часі, і засновуючись знову ж таки на інформації, наданою е, графіком мені в минулому часі, я можу зробити висновки, як ми будемо рухатися вже в майбутньому. Тому подивився, проаналізував, зайшов на хвилинку тридцять, а у ді ен ес ді ось такий максимально гарний, приємний плюс, плюс сім тисяч шістсот гривень чистими фіксую в кишеню банально з вже даної угоди. Валютна пара євро Great Britain Pound. Зараз я зайду, давайте переглянемо. У нас невелика волатильність, я б зайшов на дві хвилинки, якщо чесно, мені здається, цей операції буде набагато краще. Ми давайте продемонструємо вам свій аналіз. Що ми тут з вами бачимо? Ми з вами бачимо не дуже впевнений, але все-таки е, реально видимий, скажімо, да, нам рівень супротиву на графіку. Можемо його відокремити жовтим прямокутничком і, в принципі, зрозуміти, подивитися, що ми реально від нього неодноразово з вами відпрацьовували. У нас було формування, було підтвердження, але ж важливий момент, чому я не очікую ось тут, знову ж таки, так само відпрацювання від даного рівня і захожу вгору. Тому що ми з вами бачимо одну фігуру, котру я вам ще тут не показував в цьому відеоролику. Дивіться, беремо ось таку лінію і можемо з вами відокремити від приблизно лою. Знову ж таки, це все приблизно, це все на око, тобто це не робиться там досконально по всім підрахункам, ось, але як бачите, починаючи звідси, знизу, ми з вами буквально рухаємося стабільно-стабільно вгору. І якби ми з вами не поводили себе на графіку, ми все одно поступово, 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 але зростаємо, тобто рухаємося у висхідному напрямі. Дивіться, ми з вами можемо подивитися, що у нас ось тут, да, якщо уважно дивитися на графік, формується ось такий прямокутник, прямокут, ой, не прямокутник, вибачаюся, трикутник, висхідний трикутник називається ця фігура. Тобто, коли у нас нахильна іде ось так от вгору, тобто знизу і зверху є рівень супротиву, тобто ось така нахильна і ось такий рівень супротиву рівний, да, то тоді, тоді ми називаємо це висхідним трикутником. Було б у нас навпаки, що нахильна у нас рухається ось так от, а знизу, знизу стоїть ось такий рівень супротиву. Тобто це рівень супротиву, це як нахильна, ось, нахильна, похила, я не знаю, як її назвати, ось. Е, дивіться. Тоді це був би вже низхідний трикутник. В нашому випадку він висхідний, і у більшості випадках, знову ж таки, торгівлі по висхідним трикутникам, по даній фігурі технічного аналізу, ми з вами забираємо прибуткові результати, коли заходимо саме на пробиття даного рівня. Ось. Тому тут я очікую, що ми маємо з вами зростати вгору і пробивати даний рівень супротиву, тобто рухатися вище, і ось ці формування та підтвердження будуть для нас вже, в принципі, абсолютно байдуже, ми зможемо на них дивитися. Ось. Що зараз тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу поки що відбувається, але невідомо, як ми все-таки закриємося по цій угоді. Давайте вже ці три секунди кульмінаційні додивимося і будемо робити висновки на основі нашої вже, як бачите, прибуткової угоди. Тобто з вісьми тисяч гривень ще скільки виходить? шість тисяч сімсот двадцять чистими фіксую профіт. Ось. Тобто такі ситуації, вони бувають на графіку, їх треба дуже гарно вміти роздивлятися. Ось. Просто коли ви, можливо, не впевнені, що ми будемо відбиватися, да, і у вас, можливо, є якісь там інтуїтивні здогадки в вашій голові, що ми будемо відпрацьовувати і йти на пробиття, да, там рівня супротиву або рівня підтримки, тобто взагалі неважливо, то ви можете подивитися на те, що ми бачимо знизу або зверху графіку. Ну, тобто, знову ж таки, в залежності, яка у вас ситуація. Якщо ми бачимо з вами, що у нас формується рівень супротиву, то можемо подивитися знизу, чи немає у нас ось цієї такої похилої лінії, яку ми можемо провести по всьому графіку, котра буде його, так скажімо, торкатися на кожному з елементів. Ось. Якщо її немає, то, в принципі, навряд чи ми будемо цей рівень пробивати. Ось. Якщо вона є, то буде така ситуація, як у нас ось тут з дуже-дуже великою ймовірністю. Ось.
Знову ж таки, є виключення завжди, тому що технічний аналіз — це дуже суб'єктивно, але я розповідаю і показую вам, як відбувається на ринку зазвичай, тобто здебільшого, і ось такі угоди за допомогою своїх знань, своїх навичок я можу забирати в подібних відеороликах. Підсумку фіксую двадцять дві тисячі гривень чистого профіту за це відео. Але це не головне, тобто ці цифри я заробляю і без відеокамер. Головне, як на мене, інформація, котру я вам надаю, завдяки якої ви зможете торгувати ліпше, знаходити сетапи набагато краще, ніж знаходили до цього, та в цілому заробляти більше коштів, або, якщо не більше, то хоча б робити це трошки стабільніше. Якщо ти, друже або подруга, хочеш навчитися технічному аналізу і торгувати, як я в подібних відеороликах, то можеш підписатися на мій телеграм-канал. Він буде в описі цього відео за посиланням в закріпленому коментарі або десь просто знизу. Тобто фоловишся на нього, та в телеграмі ти зможеш отримувати масу корисної інформації, посилання на різні відеоматеріали навчального характеру, і також зможеш отримати доступ до закритого каналу, де я кожного дня торгую разом з вами і видаю сигнали вам особисто, та ще й до торгового боту. Але все це діло, я думаю, зараз розповідати мені не потрібно, адже ж є маса інформації в моїх окремих інших відеороликах на YouTube каналі та в цілому в моєму телеграмі. Тому чекаю тебе в Т Г, посилання в описі, а на цьому я завершую. На зв'язку з вами, як завжди, був я, Захар. Всім бажаю величезних прибутків, всього найкращого, всім до побачення.